У корови дітки телятка.
Му, му. Телятка.
А у кізоньки козенятка.
Мі, мі. Козенятка.
А у коней малюки це лошата. Люблять маму вони й коня тата.
Іо, іо. Лошата.
У вівці є овечки малі.
Бі, бе, бе. Овечки.
Каченята у качки прудкі.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Каченята.
Любить свинка своїх поросяток.
Хрю-хрю-хрю. Хрю-хрю-хрю-хрю. Хрю, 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 хрю. Поросятка.
Курка кличе до проса курчаток.
Ко-ко-ко-ко-ко. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Курчата.
Веде гуска в ставок гусеняток.
Га-га-га-га-га-га-га. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Гусенята.
А індичка дітей індичат веде в поле гуляти і в сад.
Пуль-пуль, пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Індичата.
Є у кішки малі кошенята.
Няу, няу, няу. Кошенята.
А в собаки руді цуценята.
Цуценята.
У кролиці ростуть кроленята.
Кроленята.
Діти мишки малі мишенята.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі. Мишенята.
Перевіримо, як ви слухали. Дітки корови,
Телята.
малята кози,
Козенята.
а коня як звати малятко?
Лошадко.
Як звати дітей вівці?
Овечки малі й баранці.
Як качка кличе дітей?
Ка-ка-ка-ка-ка. Каченята.
А хто там із свинею в болоті?
Її поросята.
Жовтенькі клубочки у курки?
Курчата.
Кого гуска веде у ставок?
Гусенят.
А індичка в садок?
Індичат.
Діти кішки?
Малі кошенята, а в собаки руді цуценята.
Як маляток кроликів звати?
Кроленята.
Хто у мишки в нірці пищить?
Мишенята.
А хто вивчив добре урок?
Хлопчики і дівчата.
Поросятко рох-рох-рох, з'їло картоплю та горох, яблучка й кабачки. Де десерт мій, огірки?
Ніно, ви бачили, сонячний зайчик викрав Марічку. Цитьте! От тріскотохи. У нас екскурсія визначними місцями весняної весни.